Доброго всім дня. З вами знову Микола Сікачина, Юля Ворона і наш любимчик Дмитро Лісовий. Да. І от ми сьогодні вирішили, да, Юля, ну ми, я, тобто, зробити таку легеньку трену... легеньке тренування дельт. Для дівчат, да. Просто щоб показати, як взагалі можна натренувати дельти. Якщо дівчата, в принципі, тренують їх трошки менше, меншою вагою, то вони у них такі трошечки не виростуть.
Двоєчками, да?
Да?
Да.
А сьогодні ми покажемо, як їм робити не треба, щоб ці дельти виросли. Ну, і Дімон спробує теж пережити це тренування. Ну, Юля у нас слабак, тому все буде хорошо. Минулого разу вже трохи показала, який вона слабак. Коротше, ви готові?
Да.
Поїхали. З чого ми починаємо тренування? Зразу анонсую, що вагу Юля буде піднімати, а Дімон теж трошки. Ми починаємо з підготовки цільових м'язових груп. Отже, зараз вони розводять. Що дає ця вправа? Ця вправа прогріває самі дрібні м'язи, які там провертають сам безпосередньо суглоб. І плюс тонізують нижню трапецію. Навіщо? Щоб у нас в багатьох там розводках і всьому іншому просто плечі не підлітали вгору. Тобто ми зараз все те, що нам треба, ми його розігріємо. Нюанс. Розводимо в сторони і чуть-чуть нахиляємо так, таким чином. Да, кисть вивертаємо. О!
Переробляємо, Дім.
Робимо там двадцять-тридцять разів буквально, просто от розігріть. Іноді ми її взагалі робимо там з якоюсь нормальною вагою, першою вправою, щоб вже так прямо аж відчути якесь там мінімальне навантаження. Он зараз класно.
Я вже відчула.
От, от зводь, зводь лопаточки, коли робиш, да? І друга вправа, це у нас зразу вже поїхали. Оці проворотики. Там рекомендують робити їх щось там руку впирати, не впирати, опусти трохи лікті нижче, дев'яносто градусів. Ми робимо в такому брутальному варіанті, тобто і вони непогано прогрівають. Ну, Дімону трохи велика вага попала. Ми зазвичай меншу вагу беремо на цю вправу. Просто Юля взяла його гантелі і виходить, що йому нема куди дітися. Ні, ну ти ж брутальний чувак, я ж не можу сказати, що ти береш там червоні троєчки, да? Ти береш чорні двоєчки, треба, щоб все було чітко і брутально. Зараз просто, ну, чисто розігріться. Бо зараз, якщо я Юлю відпущу вперед, то буде страшно.
То хай Юля йде.
Та й
Хай Юля йде, давай, Юля, бери тоді.
ну, понятно.
Юля бере не десяточки, а сімерочки.
Так не прикольно, да, Діма?
Вона ти, тихіше починає, щоб далі, щоб далі заїхати.
Діма, Діма вже пройшов цю школу. <laughs> Да.
Поїхали.
Значить, за час наших там тренувань з Юлією у неї там своя техніка, трошечки нюанси виникли. Тобто вона робить не зовсім в класичному режимі, але таким чином вона більше умудряється прожати дельту. Наприклад, якби я так робив, я більше б собі пробивав би в трапецію. А вона таким чином більше скорочує середню дельту. Ну, в принципі, має місце бути. Якщо їй ця техніка підходить, тим більше в силовому варіанті, то чому б і ні? Давай. Бо теоретики часто там розказують, як треба робити, як не треба робити. Не нахиляй голову вперед, за, да, забери це місце трапеції плечі, дави весь час вниз, а руку відтягуй в сторону. Ну, Діма у нас не такий опитний рубака, і за це бачимо, що трошечки трапа намагається на себе відтягувати роботу. Але нічого, зараз за рахунок робочої ваги ми трохи це все нівелюємо. Нарешті ми добрались до робочої ваги. Там на гантелях написано двадцять, але то спеціально, щоб не лякати людей, не лякати клієнтів, так нібито думає, що піднімає двадцять, а піднімає двадцять чотири. Ну, то вже таке діло, да? Не пам'ятаю, хтось просто кантером важив ці гантелі. Пройшло вже багато років, але ми надпис ми не міняємо. Ми ж не слабаки, да, Дімон? Зараз Юля буде піднімати ці двадцять четверочки.
Право, Коль.
А, а дівчата бояться підняти четверочки, да? Щоб накачати дельта. Ну що, попробуємо, давай. О. Ну, тут уже силовий варіант тактики, але можна побачити, як вже включається дельта. Ще робимо. Ще. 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 І ще разочок давай. Скільки разів зробила? Ну, а я не рахував, тому що це, тому що тут ми вже там не ділимо, скільки там зробити. Тут ми беремо просто тупо найбільшу вагу, яку там, в принципі, Юля може підняти, і вивалюємо на максимум. В нашому випадку ця вправа буде базова на початку. Казалось би, вона нібито ізоляція, але вона базова. Ну, коли ми хочемо використати як ізоляція ізоляції, ми кудись там підставляємо собі лавку, кути і точечно її виробляємо. А так от ми просто запускаємо в роботу середню дельту, щоб у нас трошки реагувало. Не перекидай, не перекидай, хитрись, починаєш трапецію перекидувати в кінці. Голову підняв і продавлюю. Все через дельту. Тягуємо гантель в сторону і вичавлюємо і дельтою. О. Отже, наступна вправа наша це буде тяга штанги перед собою. Юлія принципово використовує такий середній хват, хоча я хлопців примушую виконувати її широким хватом, щоб краще відчувати середню дельту. Але в її випадку от є певні особливості. Я ж кажу, коли є певна генетика, то можна трохи повиділуватися.
Це наша друга вправа. І зараз ми тут теж трошечки попіднімаємо, да?
Да, я тут справа не...
Ну, ми наче хочемо зробити так, щоб ці плечі трошечки росли у нас, а не просто. Ну, насправді не страшно, там наскільки у дівчинки плечі будуть, у жінки. Все залежить від того, в партнера наскільки плечі, да, є, або їх немає. Всі просто бояться прорости, мабуть, своїх домашніх жителів. Ну що, накинемо щось тобі?
Десятки нема, давай.
Давай десятки, быстренько зараз. Ще один промежуточний, а потім робочий ставимо. Скільки це, тридцять п'ять? Ну, то раз п'ять-шість зроби, я зараз просто встав плечі і пішли далі. Ти будеш розминатися цим? Нічим? Будеш. Хорошо. Це ми просто таки беремо стандарт, це ми так Юлю готували на Олімпію, коли вона там досить непогано дебютувала. То нічого такого особливого не робили, просто брали і трошечки піднімали. Оскільки Юля в нас силовик, вона там не сильно любить надто інтенсивні тренування. А з іншого боку, що якщо на неї це чудово спрацює, то чому б і ні, да?
Да.
Ну, міг би взятися, звісно, ширше, але ж да, але ж ми робимо вільне тренування. І ми ще раз подивився на Юліні плечі, думає, фігня, все, що робили раніше, треба робити так, як робить Юля, правильно? Ну, давай. Отже, на штанзі сорок п'ять кілограмів, трохи менше, ніж Юля, якраз нормально. Дехто там в мертвій тязі цю вагу не бере. Дівчат, Юля неї тренує плечики. Нормально. Дімону трохи насипемо. Поїхали. Знову ж таки, особливо ми не рахуємо. Якщо там робимо надто багато, то що ми робимо? Ми просто додаємо там кілограмів по п'ять. Але зараз вже вправа друга, вже ми двадцять чотири нормально так потягали. Тому умирати тут не будемо. Давай ще три. Раз, і два, і три. Досить. Отлично. Ще й красиво робиш, бач, без читінга намагаєшся. Якщо читінг є, то контр- контролюємо. І да, я думаю, що по десятці буде якраз тобі нормально для розминки. Хоча візьми ширше, мені просто як. Бо в тебе ж плечі в будь-якому випадку ширші. Щоб тобі не було. Ні-ні-ні. Ну я ж не про, не про мишці, тут однозначно, а про костяк. О, а це мій улюблений варіант теж. Лікті трохи спереду і втягуємо через середню дельту. Не підключай трапецію, не нахиляй голову вперед. От просто це не високо не задирай. Наше завдання яке? Лікоть піднять не вище плеча. От то Юлі тільки розрішається вище піднімати. На неї це срабатує, бо вона таким чином, що умудряється плече нижче посадити.
А в тебе починаєш, коли ти високо піднімаєш, ти починаєш інтуїтивно піднімати плечі вгору. Тобто ти включаєш верх трапеції. Нафіг він там тут треба. Ми ж дельту хочемо, да, Юля?
Да.
Що, докинемо по два з половиною тобі і зробимо на якусь мінімальну кількість разів.
Да.
Давай. Ну, що на, на першому етапі, що ми робимо?
Да, всі ми різні.
Ми просто якби людину підлаштовуємо під техніку, під загальну, да? А потім уже з ростом спортивної майстерності ми вже техніку починаємо підганяти під людину, під біомеханічні особливості, під кінематику її. Тут завжди саме так. Наприклад, ти робиш ці техніки, Дімон зробив трохи по-іншому, моя техніка буде схожа на Дімонову, але не така. Ну, не один в один. Хорошо. Ще. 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 Ще три давай. І раз, і два, і три. Хорошо. О. Ну, вже бачимо, що пішла січечка по плечах. Хоча ми ще не на, не на цьому, не на дієті абсолютно, да?
Абсолютно.
Ну, а коли ми просто піднімаємо і правильно піднімаємо, то в будь-якому випадку щось на нас там буде. десять, бро. Отже, третя наша вправа – підйом гантелей наперед, але з певними особливостями. Тут уже знову ж таки підбираємо техніку під конкретного спортсмена. У Юлі така конструкція плеча, що їй не зовсім зручно робити звичайним хватом, тому вона буде робити з проворотом.
Да, після деяких травм.
Вона так просто більше концентрує передню дельту. Ну, ми зараз не будемо там говорити про тисячу нюансів, про анатомію, прикріплення пучків. Що буде цікаво, коли ще розповімо, але зараз не будемо перенасичати теорії. У нас ж як конкретне тренування Юлі. Поїхали. Тут уже вона читінг більше запускає, тому що вправа, можливо, для неї не саме комфортна, перестраховується. Потім скаже, що Юля такі ноги накачала в цій вправі з подсіда. Ну, говорю про базовий варіант, хай буде так поки що. І тут. Угу. Та візьми якісь двадцятки. За що я люблю дельту, що дельта така у нас випадає з будь-якого стандарту, тому що от, е, про дозування ми ж не говорили. У випадку Юлі, то вона робить всі вправи по три підходи, тому що чотири є начебто й багато. Це ще стосується рук на ноги, ми робимо більше підходів.
В чому суть кількість разів? Тут ми беремо таку відносно кожен раз вагу більше середньої і робимо, в принципі, на той самий, мабуть, максимум. І виходить у нас від восьми до п'ятнадцяти разів. Вийшло п'ятнадцять, добре, вийшло вісім, все одно непогано, тому що реакція буде присутня. Да, Юля? Да, Юля. Отже, в цьому тренуванні дельт, як вона робить, то від три підходи по вісім-п'ятнадцять разів кожну вправу. Але будемо зараз, перейдемо після цього на задню дельту, то там дозування трохи зміниться. Так, ну що, поїхали. Добрались ми до нашої четвертої вправи. Жим гантелей сидячи. Тобто, якщо звернути увагу, то ми зробили дві з акцентом на середню дельту і дві з акцентом на передню. Але от ми жим, нібито базову вправу поставили спеціально його десь вже в самі там чигиря. Чому ми так зробили? Щоб просто не піднімати велику вагу. Тому що ми жаліємо лікті, ми жаліємо плечі. Тому от Юля не піднімає велику вагу, двадцятикілограмової гантелі, просто тягає, да? Скільки раз, зараз ми дізнаємося. Ну, я не рахував, до речі. Ще раз, ще раз. Хорошо. Дімон? Одну хай саму одну, да? Скільки разів вийшло?
Вісім чи дев'ять.
Вісім чи дев'ять. Ну, не, не самий поганий варіант, в принципі, можна було гірше. Так, трошки важче візьмемо гантелі, але ж, як кажу, ми з огляду, ми ж робимо легке жіноче тренування, Дімон, да? Хорошо. Отут не стісняйся, тут до двадцяти разів можна спокійно робити. <laughs> Можна і вісім, да? Значить, ліву руку трошки нижче опускай, з правою порядок. О, зараз хорошо. Якщо подивитися, те, що я говорив вже в одному з відео, що тут у нас передня дельта в найвищій точці знаходиться. Ти ще й виїхав жопою, мабуть, вперед, да?
двадцять, ні.
Ні, не виїхав жопою, хорошо.
Він зараз скаже, а Юля так робила.
Юля не так робила. Отлично. Що три підходи по десять-двадцять разів тоді зробимо, та і все. На сороковку тебе не пускаю, тому що завтра ще буде тренування грудей, щоб ти не вбив мені всі розгиначі. Тобто таким чином сьогодні на цих гантелях залишиться, зробимо його просто друге вправо на переднє, як памп, та і все. Да? І добралися ми до нашої там фіналочки. Так, широчайше виключай сразу, старайся не звести лопатки, старайся просто відвести гантелі і лікті назад. О! Ось вона, радіма наша задня дельточка. В цьому ключі ми зараз зробимо дванадцять-п'ятнадцять разів. Втягуй, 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 давай, бугром і прямо бум! О, так, де? Навіщо ми там спочатку і низ трапеції розігрівали, все інше, зараз чітко видно. Таким чином ми просто знаходимо цю задню дельту і зараз будемо робити це все в суперсеті. От перша вправа робимо до такого Майже відмови. І продовжуємо нашу нестандартну таку улюблену вправу, ну мою. Але в таких зв'язочках непогано ростуть. Іноді ми ці суперсетики міняємо на щось інше, там першу вправу робимо, а це буває і три сетом робимо, третій. Лікті вище плечей, втягуємо і розтягуємо, втягуємо і розтягуємо. Не шатай тренажер, просто зажимай, зажимай. Лікті до кінця не розгинай, просто лікті потягнув. О, потягнув, лікті потягнув. Да, бачимо, що працює, що ми в двох площинах запустили в роботу. Да, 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 є, хорошо. І зараз Юля зробить те саме, тільки трохи більше ваги візьме, да? Ні, на Юлю подивишся, то таке відчуття, що їй вже теж їй так хватить, понімаєш, на сьогодні. Хорошо. Да. От перший раз кинула плечі вперед, а потім раз і знайшла техніку знову, що ми вже виділяємо чисто задню дельточку. І нема скарг на те, що вона тебе не росте, правильно? Правильно. Да, чітко, красиво, видно, що сосудики розширяються, що продавлюється, тут вона скільки разів було?
Хватить?
Та хватить поки що.
дванадцять.
Я думаю, що можна буде взяти трохи важчі гантелі, а також ще й ото.
Дімонові, да?
Дімонові. Дімонові гантелі чи дати йому важчі гантелі, то треба зараз от до кінця все це зобразити. І пішли на другу вправу зразу. Тут знову ж таки техніка під спортсменку. Юля трохи з ростом нижча за Дімона, в плечах ширше тільки. То щоб її не тягало тут як ой, повітряного змія. То що ми робимо? Лікті вище. Да, тренеру доводиться стояти за нею в такій от достойній позі, тримати, щоб все було добре. Лікті вище. Хорошо. Видно, що трохи заморилась, да? Ну, це кліматична ситуація, у нас тут не зовсім сприятлива. На дворі сорок плюс
Які сорок плюс шістдесят? У нас Африка.
шістдесят, ну я не знаю. В машині показало зранку в тіні сорок.
У мене сорок п'ять було.
Ну, ми в тіні стояли.
Відпускай.
А в залі двадцять. То трошечки самопочуття в нас дивно. О, ну тепер от та, та сама задня дельта.
У мене грудь п'ятдесят.
Правду кажу, да, що без неї спина буде незавершеною. Тому от цей участочок у нас має бути теж достатньо гарним.
Завершений.
А ще якщо на сцену ми її несемо, то тут взагалі без неї нікуди. Тому що не буде задньої дельти, то буде талія здаватися ширшою. Да? Правильно? Ну, я люблю тренувати задню дельту людям. Так що якось так. Дімон, іди, давай, не стісняйся. Що ти там розтірявся? Качайся.
Ти трохи добавив.
Качайся, може, навіть на Юлю колись.
Задня дельта дуже сильно любить інтенсивність. І росте вона аж бігом. Беремо ту вагу, яку можемо зробити на вісім разів, робимо з нею на двадцять разів, і все буде супер. Я не до неї ніколи багато підходів не робив. Тобто в своїй підготовці то я більше двох підходів не робив. Це в кінці. Вона в мене досить класно включається зі спиною, то щось я то важке схопив, зробив, ну цього було достатньо. От. Начебто дожив. Що, ви все, да? Да. Все класно у вас обох, да? Mm-hmm. Дімон, як тобі жіноче тренування на дельти? Тренировка для бікіні. Нормально? Да. Пойдет? Хорошо. Ну, тебе не питаєш, тобі сподобалось, в принципі, твій стандарт.
Тут все видно.
Ну да. Ну, тоді прощайся.
До нових зустрічей, да?
Коротко, ясно.
Підписуйтесь, ставте лайки.
З нас нові відео, з вас те, що сказав Дімон.